В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Світлі вітання вам, дорогі слухачі Світлої радіостанції. Час настав програми «Неньки». Це програма, яка допоможе вам краще розуміти себе, краще розуміти вашу дитину і дасть такі, знаєте, мудрі і практичні поради, як налагодити взаєморозуміння у сім'ї і налагодити стосунки з дітьми, які зростають, змінюються кожен день і стають іншими, і тож вимагають іншого підходу. Як завжди, в нашій студії Світлана Гончарова. Світлана, дуже вам дякую за те, що ви приєдналися до нас. Добрий день.
Вітаю вас.
Світлана – дитячий сімейний психолог, вона мама дітей-підлітків. Світлана рада ділиться кожен раз такими мудрими порадами, які допомагають багатьом з нас поглянути по-іншому на своє життя. Світлано, є питання до вас. От ми говоримо про різні моменти, які бувають у сім'ях. І от коли настав навчальний рік, для багатьох це просто став аут, тому що діти не хочуть робити домашні завдання. І от якщо можна, ми давайте про це поговоримо, як мотивувати дитину робити домашні завдання і як добре вчитися, так? Ви не проти?
Звичайно.
Є запитання від мами. Як почався шкільний рік, у нас вдома щовечора справжнісіньке пекло. 10-річний син відмовляється робити домашні завдання, відкриває зошити тільки коли я відбираю в нього телефон або щось, що для нього цінне, починає щось робити. Або коли чоловік погрожує фізичними покараннями. Я розумію, що ми щось робимо неправильно, але як вийти з цієї ситуації? Не маю гадки.
Дуже добре, що батьки задаються такими запитаннями, тому що якщо ми думаємо про те, що можна зробити по-іншому, можливо, ми щось робимо не так, ми на вірному шляху. Ось, тому що дуже багато батьків живуть і вони вважають, що там криками, забираннями телефона, фізичними покараннями так і треба виховувати дітей. Ось, тому велика пошана цій мамі, яка задається цим запитанням. Звичайно, я, мабуть, підозрюю, що в родині в інших питаннях дисципліни теж вирішуються, мабуть, вирішуються проблеми такими самими шляхами. Там, хочеш мати телефон, там маєш зробити те, що я тобі кажу, інакше я заберу. Там, не будеш чути, не будеш слухатись, я там, не знаю, там, не луплю тебе. Да? Тобто, скоріше за все, всі інші питання батьки вирішують таким ось чином. Ось, і саме на це треба звернути увагу, тому що коли ми намагаємось впливати на дитину через страх постійно, через тиск, через погрози, Це дуже сильно руйнує наші стосунки з дітьми. Ось, а правда в тому, що тільки через стосунки, через близькість ми можемо впливати на наших дітей. Коли ми залякуємо дітей, це працює дуже часто до підліткового віку, тому що діти насправді дуже залежні від нас, і ми сильніші. Але коли дитині стає 10 років, 11 років, тобто після 9 років, це передпідлітковий вік, вже багато змінюється в дитині, і змінюється психіка дитини, змінюється тіло дитини, дитина збільшується у розмірах. Ось. І якщо ви будете продовжувати залякувати вашу дитину, то прийде момент, коли вона вже буде більша від вас, сильніша від вас, їй вже не треба буде ваш телефон, і ви зовсім втратите вплив на вашу дитину. Ось тому ця ситуація з уроками, я вважаю, вчасно, і це дуже корисно для вас подумати, як перестати залякувати свою дитину. Ось чому дітей не можна залякувати, чому це навіть не біблійний підхід, ми з вами багато говоримо в наших програмах. І, до речі, про школу теж ми багато говорили. Тому я дуже раджу всім, кого дивує ідея, що треба через любов впливати на дітей, а не через страх, ви можете подивитися наші програми, які є в записі на Ютубі, дуже-дуже багато різних тем. Тому подивіться. Ось, що в цій ситуації я би радила робити? Треба розібратися, якщо дитина не робить уроки, треба не залякувати дитину, а розібратися, може, щось не виходить, що можна дитині допомогти, чому вона не вчить уроки. Там можуть бути причини. У кожної людини і у дитини теж, якщо вона поводиться якось не так, як рідні люди її просять, є якась причина. І повірте, ваш син хотів би ваші всі бажання виконувати, але він чогось цього не робить. Чому? Розберіться в цьому. Ось і тут може бути декілька причин. Ну, наприклад, може бути причина, що дитина дійсно втомлена в школі, і завдання важкі, і йому фізично, емоційно і психічно просто важко. Дитина, наприклад, тільки прийшла із школи, і вона втомлена, перевантажена, і ви зразу кажете: сідай за навчання. Чи дуже часто буває, дитина із школи біжить на кружки, на якісь заняття спортивні, потім приходить додому о 8, о 9 вечора, і в неї сили є тільки, щоб втикати в телефон, а треба робити домашнє завдання. Ось, тому тут треба подумати, а як виправити розклад дитини. Взагалі для школяра кудись бігти, поспішати і бути втомленим весь час – це страшна річ. Ось, і треба, щоб діти встигли відпочивати після школи, набиратися сил, і тоді він буде робити домашнє завдання. Можливо, така поведінка – це дитина привертає до себе увагу батьків, коли вони не дають Тепла, любові, такої, знаєте, теплого такого прийняття, коли можна поговорити, коли можна відчути увагу мами і тата на собі. Тобто батьки дуже часто там о 6 вечора прийшли з роботи, дитина прийшла там зі школи, з кружків, і батьки замість того, щоб розпитати, як у тебе пройшов день, обійнятися, посидіти разом, попіклуватися якось про дитину. Що ти зробив, не зробив, давай, відкладай телефон, роби домашнє завдання. Ось, і це важко для дитини. І дуже часто діти, вони ж не можуть сказати, знаєш, мама, я дуже сумую за нашим часом разом, і тому я не роблю уроки, щоб ти біля мене посиділа, і навіть ти там на мене прикрикуєш, але ти зі мною. Дуже багато дітей почувають себе так, сказати вони вам не можуть. Ось, тому я би радила батькам розібратися глибше, що з дитиною відбувається, чому вона не вчить уроки і як ми, як батьки, можемо допомогти своїй дитині. І я ще раз хочу підкреслити, що дисципліна, до якої закликає нас Біблія, вона важлива дуже. І дуже важливо допомагати дитині розуміти якісь правила, вписуватись в якісь повороти і там виконувати якісь зобов'язання. Ми маємо вести дитину до цього. Але ми маємо розуміти, що дисципліна – це не покарання. Дисципліна – це коли я допомагаю дитині вирішити ту проблему, яка є у неї. Покарання – це коли я просто караю дитину за те, що вона має цю проблему. Да, це проблема, якщо дитина в 10 років не виконує домашнє завдання. Але якщо я буду просто бити дитину за це і залякувати, я не допоможу дитині вирішити проблему, яка є в школі, можливо, може з вчителем, може дитина щось не розуміє, може розклад перевантажений, дитина втомлюється. Тому моє побажання батькам звернути увагу на те, як вони взагалі спілкуються з дитиною, і щоб вони допомагали своїй дитині вирішити ті проблеми, які є. І почати можна з того, щоб просто запитати, сказати: синочок, ну я бачу, тобі важкувато з домашнім завданням. А що відбувається, що тобі важко, що тобі заважає робити вчасно? Може, я якось можу тобі допомогти? От просто поговорити з дитиною по-людськи. Ось, і дитина вам багато всього розкаже. Це буде вирішенням проблеми. Якщо продовжувати в такому ж дусі, ви будете втрачати дитину, дитина буде вас відштовхувати, віддалятися, бажання до навчання з'являтися не буде, і проблеми будуть тільки збільшуватись, а ваш вплив на дитину зменшуватись.
Ну, батьки такого особливо, ну, радянського, ну, віку, тобто ті, хто зростали при СРСР, я знаю, що часто така розповсюджена тема, там, навчайся, бо будеш сміття прибирати, будеш двірником. І саме, знаєте, таке от, ну, що поганого у цій системі, коли батьки починають мотивувати дитиною ну, від зворотнього. Тобто ти, якщо не будеш вчитися, то ти будеш там, в тебе життя піде не так. Як правильно мотивувати дитину? Трошки, ви вже про це говорили неодноразово, але чи можна ми в контексті школи трошки про це знов-таки повторити?
Ну, дивіться, знову ж таки, те, що там тато погрожує, що я там тебе наб'ю, да, якщо ти не будеш <laughs> вчити уроки, це ж не про те, що тато не любить дитину, правда? Тобто, ну, він насправді вважає, що хлопець має виконати ці завдання і отримати освіту. Тобто ми хочемо хорошого для наших дітей. Але знову ж таки, проблема в тому, що ми створюємо їм мотивацію через страх. Ми самі перелякані, що, ну, дитина там щось не отримає, щось там не любить ходити в школу в 10 років, ой, і справді буде двірником. Ну, у нас є такий глюк всередині, так нам казали наші батьки, і ми дуже часто перелякані самі. І ми залякуємо дітей. Чому? Тому що, по-перше, це дуже просто, тобі не треба прикладати ніяких зусиль, щоб забрати телефон, наприклад, чи щоб, не знаю, вдарити дитину, чи щоб гаркнути. Для того, щоб подумати, а як по-іншому можна, щоб без страху, без залякування, тут треба зусилля прикладати. Ось, тут треба якось свій стан вирівнювати, да, щоб там, замість того, щоб кричати, навіть просто спокійно поговорити з дитиною. Ось, і насправді зі школою в 10 років важливо зрозуміти, що зазвичай діти не люблять в 10 років ходити в школу. Це їм не цікаво. Чому? Тому що так побудована наша шкільна система. Дуже рідко буває, що дітям насправді школа прямо вау, як мені подобається, які вчителі, які уроки. Насправді це вік, коли діти просто ходять в школу, тому що треба, вони витримуються, вони якось там виконують домашні завдання. Ось хтось там є відмінники, які там намагаються заслужити любов батьків цими оцінками, вони там стараються, вони якось вчаться. Комусь насправді якісь предмети подобаються, і є класні вчителі. Я впевнена, і у мене такі були вчителі, що прямо кайф бігти в школу, до них на уроки було. Але зазвичай, якщо дитина в 10 років каже, не хочу ходити в школу, не хочу робити домашнє завдання, це нормально, це вікове. Ось. І наше завдання як батьків зробити так, щоб дитина все ж таки ходила в школу, щоб вона виконувала домашнє завдання, не втратити з нею зв'язок і потрошечку дитину вести до оцієї внутрішньої мотивації, про яку ти говориш. Тобто, що я кажу, наприклад, моїм дітям-підліткам, коли вони не хочуть йти в школу? Я тебе розумію, в школі не завжди супер цікаво і не всі вчителі найкращі, але в нашій країні таке правило, ти маєш отримати середню освіту, тому треба ходити в школу, не можна не ходити. У мене будуть проблеми з законом, якщо ти не будеш ходити в школу і не будеш вчитися. Тому давай подумаємо, як зробити твоє навчання більш цікавим для тебе, більш приємним, як я можу тобі допомогти, як ми можемо змінити твій розклад дня. Тобто, якщо дитині важко в школі, і ви не можете школу поміняти, вчителів поміняти, щоб десь йому було прям супер цікаво, треба допомогти дитині витримати це.
Ось, і допомогти одночасно знайти якусь цікавість в його житті. Наприклад, навіть якщо в школі нічого не цікаво, але дитина займається якимось спортом, чи малює, чи займається музикою, чи там доглядає за тваринами, є щось, де є інтерес. От це теж треба розвивати, і якщо є дійсно в житті дитини щось, що йому цікаво, йому буде простіше справлятися зі школою. А потім в підлітковому віці, десь 14-15 років, уже увімкнеться внутрішня мотивація, що, наприклад, я хочу стати спортсменом, для цього мені треба піти в такий-то інститут, щоб отримати таку-то освіту, для цього мені треба закінчити школу на такі-то оцінки. Це просто трошки пізніше. І тоді діти вже...
14-15 років, 14-15, тобто всім, ну, мамам 10-річного дітей, які не хочуть робити уроків, ще 5 років почекати, так?
Треба розуміти, да, що мозок розвивається поступово, і кора головного мозку, от цей раціональний мозок, розуміння, що буде потім, як там планування свого життя, якась перспектива. Фізіологічно дитина може це робити після 11 років, високочутливі діти після 13 років. Тобто у кожного ця функція в голові запускається пізніше. Поки що просто виживіть в цій школі і не втратьте стосунки з дитиною, і хоч якось зберігайте інтерес дитини до цього навчання.
Дякую вам. Наскільки я розумію, ви знаєте, як працює європейська система освіти і українська. І що хорошого такого, знаєте, ви побачили в європейській системі, того, чого немає в українській, з того, що батьки можуть, ну, звернути увагу, ну, батьки, де б вони не знаходилися, чи то в Україні, чи то в якійсь іншій країні світу. От що можна запровадити з того, що є традицією для європейських шкіл, що можна запровадити в своєму середовищі, в своїй сім'ї або в своєму класі, там, куди ходить дитина?
Ну, я живу в Канаді, тому я можу казати про Північну Америку, про канадську систему освіти. Що мені дуже подобається, і це те, про що говорять мами підлітків, які переїхали за війни сюди до нас, це те, що вчителі ставляться до дітей як до людей. З повагою. Навіть якщо якісь проблеми виникають, вони з ними розмовляють, вони не кричать. Тобто кричати на дитину в канадській школі, в класі – це нонсенс, такого не буває. Бувають там більш строгі вчителі чи більш там веселі якісь. Але щоб дитину, наприклад, принижували, кричали, залякували, такого немає. Ось. І що теж мені дуже подобається, наприклад, в нашій старшій школі, от мої діти, один вже закінчив, другий зараз вчиться в старшій школі, дітей вчать не просто там, як рахувати, там, математика, фізика, хімія, але їм ще дають якісь навички, які їм просто для життя потрібні. Наприклад, як скласти податкову декларацію, як знайти роботу, як планувати своє фінансове життя, як там, я не знаю, накопичити гроші, щоб перший будинок купити. Ось, тобто, і це треба розуміти нам, як батькам, те, що да, шкільні знання – це дуже добре і правильно, але нашим дітям треба навчитися жити без нас, коли вони закінчують старшу школу, да, йдуть в інститут. І крім того, що просто у них мають бути хороші оцінки в школі, чи приблизно хороші, да, нам треба мати з ними контакт, щоб ми могли давати їм якісь знання про життя, як організувати своє життя. Тому, будь ласка, не втрачайте цей зв'язок з вашими дітьми, ставтесь до них як до людей, з повагою, і через стосунки ви зможете донести більше до ваших дітей, ніж просто там дати їм хороший диплом, атестат в школі.
Що теж потрібно, <laughs> до речі.
Звичайно.
Дуже вам дякую. Чи можемо ми зараз помолитися за кожну родину, за кожну маму, за кожного тата, хто послухав цю програму і розуміє, що є над чим працювати в своїй сім'ї, в своєму серці також і стосунках з дитиною?
Так, звичайно. Дорогий Небесний Батько, я дякую тобі за кожну маму, за кожного тата, хто нас зараз слухає. Я дякую тобі за те, що вони хочуть найкращого для своїх дітей, що вони шукають найкращі шляхи. Я прошу, щоб ти Духом Твоїм Святим всім, у кого зараз є проблеми з навчанням у дітей, всім батькам, у кого є проблеми з дітьми, щоб ти відкривав свою безумовну любов, своє бачення дисципліни, як би ти хотів, щоб ми виховували наших дітей. Я прошу, дай розуміння, мудрості, любові в серце кожного з батьків, щоб вони допомогли своїм дітям вирішити ті проблеми, які є зараз в їхньому житті. Я вірю в те, що ти з нами, що ти будеш вести нас і кожного з батьків. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дякую. Це була програма «Неньки», і ми спілкувалися зі Світланою Гончаровою, дитячим і сімейним психологом. Світлана, дуже дякую вам за мудрість і за практичні поради для кожної родини. На все добре.
Дякую за можливість.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.